Усім привіт! Сьогодні готуємо тушковану квашену капусту з сосисками. Страва виходить дуже швидка і смачна, тому ідеально підходить для щоденної вечері. Усі потрібні інгредієнти дивіться в описі під відео. Сосиски ріжемо кружальцями десь по пів сантиметра. Цибулю шаткуємо дрібними кубиками. На сковорідку наливаємо олію, розігріваємо і відправляємо туди сосиски. Обсмажуємо до рум'яної скоринки. Додаємо цибулю і смажимо все разом. Далі черга квашеної капусти. Якщо треба рецепт, як заквасити, шукайте за посиланням у підказках або в описі. Тепер додаємо трохи томатної пасти, щіпку цукру, чорний перець і зовсім трошки солі. Із сіллю дуже обережно, бо і капуста, і сосиски вже солоні. Краще потім спробувати їх досолити. Добре перемішуємо. Накриваємо кришкою і тушкуємо на малому вогні хвилин 15. За цей час кілька разів перемішуємо. І все, тушкована квашена капуста з сосисками готова. Смачного вам! Не забудьте тиснути лайк і підписатись, бо попереду ще багато смаколиків.